Рейтинг підтримки президента Дональда Трампа знизився до найнижчого рівня із часу повернення у Білий дім, повідомляє Reuters із посиланням на дані проведеного опитування. Радикальні дії президента не знаходять підтримки виборців. Американці непокояться через його спроби розширити повноваження. За результатами опитування сорок два відсотки респондентів схвалюють діяльність Трампа на посаді президента. Це менше, ніж сорок сім відсотків після інавгурації. Політичних опонентів Трампа шокувало підписання указів, що посилили контроль над державними органами, приватними інституціями, зокрема університетами, юридичними фірмами. Проте рівень схвалення Трампа все ще вищий, ніж був упродовж більшої частини каденції його попередника, демократа Джо Байдена. вісімдесят три відсотки опитаних, це із понад чотирьох тисяч учасників, заявили, президент США зобов'язаний підкорятися рішенням федеральних судів, навіть якщо вони не до вподоби. шістдесят шість відсотків вважають, президент не повинен контролювати провідні культурні інституції. По всіх ключових темах від інфляції, імміграції, податків і верховенства права кількість незадоволених діяльністю Трампа перевищує кількість тих, хто підтримує. Результати опитування свідчать про несхвальні відгуки американців щодо його самостійного призначення очільником ради директорів центру Кеннеді. п'ятдесят дев'ять відсотків опитаних, включаючи третину республіканців, заявили, що Америка втрачає довіру у світі.